Цей сучасний Chevelle сімдесят S S має більше потужності, ніж Bugatti Chiron. Trans Am Worldwide представляє унікальний сучасний Chevelle S S сімдесят з більшою потужністю, ніж Bugatti Chiron. Trans Am Worldwide, заснована Тоддом Уормаком, відомим тим, що відродив культову американську Firebird і Trans Am, продовжує вражати. Цього разу в її нову колекцію увійшла сучасна версія легендарного Chevrolet Chevelle S S сімдесят, яка не тільки точно передає дух оригіналу, але й перевершує його по потужності. Chevrolet Chevelle S S сімдесят – це не просто легенда американського автомобілебудування, а символ ери маселкарів. У дві тисячі двадцять третьому році Trans Am Worldwide вирішила дати цій історії друге дихання, створивши сучасний ретроавтомобіль, який поєднує в собі автентичний дизайн із сирою потужністю. Створення Chevelle сімдесят S S є відповіддю на мрію одного колекціонера Ерла Ньюмана. Він придбав рідкісну модель тисяча дев'ятсот сімдесятого року з двигуном L S шість, відому як Pilot Car, і хотів мати сучасний еквівалент. Його мрія призвела до створення унікального автомобіля, який коштує двісті двадцять тисяч доларів. Що робить цей автомобіль таким особливим? По-перше, це його зовнішній вигляд. Ретро-дизайн повністю відповідає стилю сімдесятих, при цьому всі оригінальні деталі замінені на сучасні. Бампери хромовані, фари круглі, все в дусі S S сімдесят, але з сучасним виглядом. Всередині теж немає компромісів. Усі панелі кузова виготовлені з вуглецевого волокна, що робить автомобіль легким, але міцним. Знімний жорсткий дах і функціональний м'який верх дозволяють використовувати автомобіль і як спорткар, і як відкритий кабріолет. Але найголовніше – це двигун. Покупці можуть вибрати один з трьох рівнів комплектації. Базова модель з двигуном L T один потужністю чотириста двадцять п'ять кіловат. триста дев'яносто шість Heritage з двигуном чотириста два C I п'ять вісім потужністю до дев'ятсот кіловат. чотириста п'ятдесят чотири L S шість X Limited Edition – це ексклюзивна модель із трьома варіантами силових агрегатів потужністю від дев'ятисот кіловат до вражаючих тисячі п'ятисот кіловат. Ерл Ньюман вибрав максимальну комплектацію, двигун потужністю тисяча п'ятсот кіловат, який перевершує навіть Bugatti Chiron тисяча чотириста сімдесят дев'ять кіловат. Це більше, ніж просто автомобіль, це твердження про те, що американські ретро-мрії можуть вийти за рамки оригіналів.
Ціна базової моделі починається від ста дев'яноста п'яти тисяч доларів США, а ексклюзивний чотириста п'ятдесят чотири L S шість X Limited Edition буде випущено лише двадцятьма одиницями. Це автомобіль для тих, хто цінує автентичність і готовий інвестувати в унікальність. Chevelle сімдесят S S – це більше, ніж просто автомобіль. Це місток між минулим і майбутнім, що дозволяє знову пережити мрію про потужність і стиль сімдесятих, але з сучасним підходом і технологіями.